Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Сьогодні трошечки прогуляємося і садом, і я буду відповідати на ваші питання, бо є багато питань. Можливо, нарешті займуся цим жасміном плетючим. Треба його підв'язувати. Он, гляньте, поліз, позаплітав, тут усе вже. Так, банан ще у нас повністю росте на дворі. Не знаю, буду викопувати, ще не вирішила, не буду, побачимо. Сьогодні ходила там, вирізала оцю траву, дивлюся, вона ще тут в мене росте ціплятом. Виріжу пізніше. То бачила, які там гарні бутони у магнолії. Цей ялівець, той, що купила в Молдові, вирішила я посадити його тут, так як він плететься. У нас, бачите, які довгі дав пагони. Буду його пускати сюди на цю бесідку. Нехай плететься. Тут з цієї сторони буде у нас жасмін. І там буде у нас... Що ви там лазите? А там у нас буде ялівець варігатний. Назву не знаю. Ой, ялівець, господі, що я кажу? <laughs> Бересклет варігатний буде. Назву не знаю, тому що він там був просто підписаний варігатний і все. І, до речі, таких не бачила зовсім. Я не знаю, можливо, хтось знає назву такого. Він все-таки більш плетючий, пагони в нього такі, бачите. І трошечки он зеленого видав тут, але в основному, ось бачите, він такий зелено-жовтий. Так, щось я випралася, на дворі прохолодно, треба вдягатися. Ну, я зібралася йти працювати, тому не вдягалася зразу. Юка, як бачите, паршивенько цвіте, тому що погода вже холоднувата. І вона ось теж, бачите, зацвітає, не може вона повністю показати свою красу, але гляньте, яка вона зараз червона від холоду. Вона коли цвіте десь в вересні, в жовтні, то не така темна. Ці пелюсточки прямо темні-темні зверху, бачите, які. Так, я собі виписала питання і зараз буду відповідати. Так, питали за хурму, за насіння. Друзі, у нас хурма без насіння. Господи, у нас хурма без насіння. От скільки років вона плодоносить, що жодного разу жодної насінинки в нас не було. Побачу я, Домовилась з людиною. Треба написати, щоб вислав мені пару саджанців хурми з насіння посіяної, в нього є. І я, мабуть, лишу одну, нехай цвіте для запилення всіх моїх сортів буде. Одну ще прив'ю щось там, оту свою крупнющу, а ту лишу одну, нехай цвіте. Так, Люся калина у нас боднанська випускає насіння вже. Ага, і тут ще ця трава є. Треба от якраз подивлюся, де бур'яниці для ціплят, щоб я змогла вирізати. Ось у нас, до речі, маудрі пенісетум теж треба прибирати його звідси. Красоту. Так, йдемо до калини. Гляньте, які бутони вже. Нічого собі. Дивіться, вже навіть ось випускає, хоче цвісти. Ну, не можу навести. Ну, ось бутончики, бачите. Вже скоро буде цвісти. Вся-вся в бутонах. Міскантус букле. Оце все, що в мене є. В цьому році поділю, надіюся, або весною. І, можливо, через рік уже щось буде на продаж. Поки ось такий кущик. Так, йду сюди до кущів, які хочу показати. Питали за бересклет оцей зелений, питали, скільки тут кущів, на якій відстані вони ростуть, я так зрозуміла за оце. Ось тут. Тут всього 4 кущі. Ось так вони посаджені. 1, 2, 3 і 4. Просто вони вже величезні. Повиростали. Я не знаю, куди залізти, як вам показати. Ось так, можливо. Бачите, берізка, вон там кущ зліва, там кущ он справа, ось ще один справа і ось ще один зліва. 4 кущі всього. І он це посередину береза росте. Посередині. Ой. Ну, бачите, 4 кущі, просто вони вже великі. Вже давно вони тут ростуть, так що такі гарні. Це бересклет японський крупнолистовий.
Господи, чужі собаки сусідські. Ну, тут у нас грацієла обрізана. Щось захотіли замовити, ну щось так і не замовили, мовчать. Ну нічого, зате вже обрізана, до весни готова. Так, що ще хотіла я вам сказати? Питали за ялівець Хорсман, чи варто його саджати. Друзі, ялівець Хорсман – це такий, який практично не можна стригти. Інакше, якщо ви будете стригти, не буде всієї краси. Тому, хто хоче ялівець Хорсман, для нього треба виділяти багато територій. Я скажу, що метри 3 в діаметрі точно треба. Отут у мене вже бузок розрісся, але я бузок буду, думаю, з часом приберу його зовсім, пострижу. От гляньте, от в ширину його лапи, гляньте, аж куди он порозкидувався. От бачите? Він дуже гарний. І он справа аж куди он до. Ну, 3 метри, ну, 2,5 100% є. Він гарний, так, але для нього треба багато місця. Я ще його обрізаю, як от я вже обрізала, буду обрізати знову. Просто кінчики обрізати, отак от пообрізаю. І тоді оці, такі от, що висять, да, хвоя ця вся буде рости вниз. Ось бачите, я тут обрізала ось кінчик, який йшов в сторону. Я думаю, що доведеться і тут вже цей обрізати. Ось бачите, як він пішов вниз ось. Такі довгі-довгі висять уже. Тут теж буду вже обрізати отут край, бо бачите, вже поліз вже аж на доріжку. Дуже він гарний. Ось тут уже і бузок у мене розрісся, треба теж буду його обрізати, живцювати, потім пострижу. Поки так тут у мене дєбріці всі. Так що, хто хоче Хорсман, думайте, тому що для нього треба багато місця. Він дуже гарний, але й займає багато місця. Так що думайте самі, потрібен вам Хорсман в саду чи не потрібен, тому що це велетень. Стригти його не пострижете так, як зазвичай можна ялівці стригти, тому що тоді не буде зовсім ніякої краси. Так, за анемону я казала. Так, ви питали ще за кортадерію, чи можна висаджувати сіянці зараз в ґрунт. Я вже так написала вам, але краще б радила все-таки почекати до весни. Я в тому році так висадила дві кортадерії молоденькі, і одна з них все-таки пропала. В цьому році я теж висадила, але буду їх накривати. Я висаджувала десь місяці два, мабуть, назад, але все одно буду накривати, тому що в тому році одна пропала. Зараз покажу вам.
Кущ, який лишився, то тут вже прибирала горщики там. Вон ящики пусті привезла. Це все, що треба буде ще саджати. Дивіться, ось ця кортадерія. В тому році вона була, ось такий кущ був, ось такий кущ був. І пішли вони на зимівлю. Ну, може, трошечки більше. Їх тут було два. Оцей справа це пропав. Це я вже тут поділку садила, оця волосина, це поділка. А це кущ, який перезимував. Скажу, вже цей кущ я вкривати не буду. Ось цей. А ось оцей такий малесенький, бачите, ось один. І тут ще в мене два. Я їх обов'язково накрию на зиму, тому що я не хочу, щоб вони в мене за зиму пропали. Хоч у нас і зима була доволі така не холодна, але в нас не було зовсім снігу, була гола земля. І все-таки вони пропали. Ось іще дві кортадерії, бачите, ось тут два кущика. Я їх теж, я отак от, знаєте, як робиться, отак от, отут зв'язати треба, а потім оце отак от зігнути. Так, кітюня. Отак от зігнути треба, це поки молода, то можна голими руками, ще не так ріжеться. Отак зігну просто її, накрию 2-літровою пляшкою і зверху ще пластику 5-літровою. Отак прикрию і лишу. Ну, можливо, ще так навколо в пляшку листя покладу на дно, побачу. Отак. Злаки, всі, хто саджаєте, всі, хто поотримав, поливайте. Не дивіться, що осінь. Поливайте добре, нехай земля буде мокра. І поки така погода, він ще вам попускає корінчики молоденькі, можливо, навіть ще почне вкорінятися трошечки і, можливо, ще може видати зелені листочки. Ну і тут саджала, хоча тут саджала вже ось. Тут відбило ось. Тут ось, бачите, зелені стоять. І отак, бачите, якщо у вас так, мілок, якщо так засипе листями рівчаки, то взагалі буде класно. Я тут ось у рівчаках позалишаю. Ну, тут ще треба ось досадити рівчак. Тут ще треба ось досадити. І тут, бачите, ось я саджала поділки, листя нападало, і я його звідси прибирати не буду. Воно за зиму, по-перше, спріє потрохи, і так і буде. Тут у мене лишилося ось три пампаски, але десь я пару штук ще лишу собі, бо це рожева. Ще пересаджу собі десь їх. Ну, вже весною. Знову ж таки, будуть зимувати в мене тут. Це поділки З цієї весни, да, ми цю весну ділили рожеву, то це в мене осталось 3 поділки. Ну, там, можливо, десь одна замовлена, а то я собі ще лишу, бо щось у нас рожевої дуже мало лишилось. Посаджу, ну, вже на весну. Трогати їх не буду. Тут ці не накривати нічого не буду, бо це поділки вже, вони все-таки, оце вже вона росла. У мене вона вже пристосована до наших зим. А сіянці поки буду вкривати, тому що сіянці, я скажу, що більшість з них вирощувалася в теплицях, тому їх буду вкривати. Так. Ну, так, наче все про німфеї, потім я окремо розповім. Все, що було таке цікаве робити, все буду показувати. Наразі треба хоч трошечки тут повигрібати листя, поки вітру нема. І буду саджати рослини, тому що в горщиках ще багато, а в землі треба саджати в горщики. Треба хоч тут з газону сьогодні повигрібати листя, це вивезти, бо кажу, що він починає, може повипрівати. Так, що ми такого цікавого? А, я хотіла магнолії показати. О. Бо роботи багато. За іриси цибулькові вже казала, можливо, хто не чув, ще раз повторюю, що ось вони зелені. Це нормально. Хоча мені написала одна жіночка, що в неї вимерзли. Ну, не знаю. Можливо, десь неправильно посаджені були. Все-таки, я ж кажу, у нас хоч невеликі морози, але от морози були мінус 14 кілька ночей минулу зиму, і у нас не було зовсім снігу. От на суху землю мороз був і нічого. Все живе. Вже колись показувала, у мене в саду є така паротія. Ну, колись часом це буде такий кущик, деревинка, гляньте, яка вона гарна. І скажу, що листячко ще так тримається добре, не збирається зовсім опадати. Бачите, дуже рідко зустрічається. Я просто якось випадково купила, і вона була в мене майже пропала, і тепер все, пішла вже, адаптувалась повністю до нашої погоди, природи. І пішла рости. Така гарна, знаєте, <laughs> цікава рослина. Я ж кажу, вона в мене відійшла, була майже пропала вся, зараз така ось гарнюня. Так, пішли ми до магнолій. Я сьогодні зранку тут виривала бур'яни.
І такі бруньки гарні. До речі, ще один маудрі, бачите, ось. Так. Дивіться, які бруньки. Це буде ось одна, дві, три, чотири, п'ять квіток буде. Побачимо. Ну, картинка хай поки висить, потім побачимо. Так. Це у нас укорінений інжир. Бачите, ось багато пропало, тому що спершу я їх поставила в воду, мені сказали поставити в воду, вони почали підгнивати. Потім мені сказали, що треба так, кицюня, посадити треба в землю. І бачите, ось тут пішли. Багато пропало, вон, тому що були в воді. Вон. Багато пропало. А це ось тут пішли трошечки. Ну, скажу, що тут є і мій сорт. Побачимо. Почне плодоносити. Форзиція. Ну, попробую викопати її, поділити. Великі собі лишу, маленькі горщики поділю так. Тут у нас магнолія, це у нас не листопадна. Ну, можливо, буде щось там. Тут ще бур'янчики є, ну. Буде що ціплятам рвати. Куди я пішла, господи? Чого я туди пішла? Вже, бачите, айстри повідцвіталися. Вже таке собі. Одне сухе. Персик осипається. Ну, тут я не бачу, наче квіткових бруньок. Ну, хоча побачимо ще. Писали, що вони розвиваються туди пізніше. Ну, ця все-таки ось кругленька. Побачимо. Так, тут ще в мене ось одна кортадерія. Я, до речі, і не пам'ятаю, що це за кортадерія. Отак поки поросте, потім весною приберу звідси. І буду вже потім бачити, що це за сорт. Можливо, це та біла ще одна, що в мене була срібляста. Не пам'ятаю зовсім, друзі.
Що за кортадерія? Ну, якась. Побачимо. Лишається тільки чекати цвітіння. Тут вже які бур'яни поросли, страшне. Бачите, яка вона зато зелена стоїть. Кортадерія. Зелена, зелена. Міскантуси вже всі жовтіють. От і ті, що були пізніше, ще ж були зовсім зелені, вже теж жовтіють. Наша юка клює, видно. Треба ще отут, ну така колюча. То треба знизу обрізати. Бачите, вже знизу там у нас стовбур є. Це чоловік обрізав. Це можна обрізати ще аж сюди, отак от. Щоб було видно стовбур, а верхівку лишити. Ну, це коли буде час. Така стволяка в неї товстелезна взагалі. Сантиметрів 20 точно є, я думаю, що навіть більше. Так. Я, здається, цьому міскантусу так і не знайшла назву. Цікавий такий, бачите, який стоячий. Так, красивоплодник у мене є Бодіньєра Ісаї. Калікарпа ще звуть, до речі, так ось, бо питали, це калікарпа? Так, це калікарпа. Не вкорінювала, я не знаю, гілочки вони на весну, за зиму скажу, що дуже вони обмерзають. Оці всі гілочки. Я його так обстригаю, кардинально обстригаю. Оце все, що він мені випускає. Бачите, було обрізано. А це все ось випустило гілку оце в цьому році, ось вона зацвіла і дала плоди. І ось бодіньєра є, ну, не таке воно гарне, як Ісаї, але воно теж з бусковими ось бубочками теж, бачите, ось який кущ. Ну, скажу, що доволі вже такий виріс величенький, але ягід мало. Бачите, малувато. Сонце світить, нічого не бачу. І ось, дивіться, гаура проста, цвіте досі. Оце рослина класна, але їй треба рости на сонці. Зараз. О, привіт! Іди до мене. Ой, це наша онука приїхала в гості, ну вони вже сьогодні їдуть. Да, Ой, Крістіна.
Злата. Ну, добре.
Я помню, что это было маленькое снималось.
Да? Ну, да. Будемо закруглятися. Друзі, бажаю всім, всім гарного дня, всім мирного неба над головою і всім пока.